Вітаю! Ми з вами працюємо на дев'ятнадцятій сторінці, розв'язуємо прості рівняння. Тут тільки три номери. Перший, як завжди, наша розминка на компоненти дій. Знову ставимо на паузу, потім перевіряємо. тридцять два, шість, тридцять п'ять, а може в мене помилки є. Все можливо, людський фактор. Ніхто не виключав. Так, при збільшенні ціле в кінці, при зменшенні спочатку. Від цього дивимось віконечко наше, що частинка, тому ділимо. Частинка, ділимо, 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 ділимо. Та що ж таке, все тут ділимо. <clears throat> сорок два, вісім, п'ятдесят шість, сім, тридцять шість, вісім, дев'ять, тридцять шість, вісім. <coughs> Ділимо, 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 ділимо. Ура, множимо, ділимо, ділимо, множимо, ділимо. Тепер на черзі у нас сімдесят п'ять номер, сімдесят п'ятий. Розв'язуємо. Так. Застосувавши правила знаходження невідомого компонента арифметичної дії. Що у нас? Невідоме дорівнює збільшення ціле в кінці, зменшення ціле спочатку, збільшення ціле в кінці, зменшення ціле спочатку. Так, ціле частинка ділимо. Ой, ціла частинка кажу. <laughs> Невідома частинка, вибачте. Невідома частинка ділимо. Невідома частинка віднімаємо. Невідоме ціле додаємо, збільшуємо, значить. Рахуємо чотири, сім, два, чотирнадцять. Переписуємо, підставляючи чотири на шість, двадцять чотири, шість на чотири, двадцять чотири, дорівнює двадцять чотири. Добре.
п'ятдесят шість ділити по сім дорівнює вісім. вісім дорівнює вісім. два плюс шість дорівнює вісім. вісім дорівнює вісім. чотирнадцять мінус шість дорівнює вісім. вісім дорівнює вісім. Так, чотири, сім, два, чотирнадцять. І задача. Бабаки зимують групками по кілька тваринок в одній норі. На зимівлю в трьох норах три нори влаштувалося по п'ять бабаків, а шість це по шість бабаків. Скільки всього бабаків зимуватимуть у цих норах? По це що у нас множення? Тому три на п'ять – п'ятнадцять бабаків це у трьох норах. І шість помножити на шість – тридцять шість бабаків у шести норах. Все додаємо. п'ятнадцять і тридцять шість, п'ятдесят один бабак. Ось так. Відповідь п'ятдесят один бабак зимуватиме у норах. Все. Все опрацьовано, дякую.